Гуманітарна місія Організації Об'єднаних Націй на чолі з Деніс Браун заявили про те, що звернулись до України та Російської Федерації про надання доступу до постраждалих районів внаслідок вибуху на Херсонській гідроелектростанції. Якщо Україна такий доступ надала, то росіяни досі, починаючи з моменту вибуху, не надали такого доступу для того, щоб гуманітарна місія могла мати можливість допомагати людям в постраждалих районах. Власне, Р Ф не надає гарантій безпеки працівникам Організації Об'єднаних Націй. Ну, ситуація не дивна. Після вибуху Путін лише там, по-моєму, через тиждень видає указ про організацію забезпечення і надання допомоги постраждалим районам. Взагалі, Р Ф зосередилась навіть не на тому, що потрібно людям там допомогти, а на пропаганді своєї ідеї про те, що це зробила Україна. І, в принципі, більше їх нічого не цікавило. Ні Червоний Хрест, ні Організація Об'єднаних Націй зараз не працюють на території, окупованій Російською Федерацією, тій частині, яка, власне, затоплена, де там міста затоплені, села затоплені. Але і, власне, ООН, яка своїм дивним чином поводить себе, бо пригадайте, що в день вибуху на Каховський ГЕС, коли росіяни здійснили цей терористичний акт, на сайті Організації Об'єднаних Націй з'явилось повідомлення, прямо зранку цього ж дня з'явилось повідомлення про те, що ООН святкує День російської мови. І, відповідно, для нас в Україні це була така шокуюча взагалі подія. ООН святкує День російської мови, в Україні Росія підриває Новокаховську ГЕС. Та й, власне, ця гуманітарна місія на чолі з Деніс Браун, нагадаю, в березні місяці опублікувала звіт про опитування великої кількості військовополонених, як українських в Росії, так і російських в Україні. І тоді цей дивний звіт вона видала з тим, що Україна не дотримується, власне, міжнародного законодавства щодо утримання військовополонених. Вона провела там опитування, і в її, значить, звіті йшла мова про якусь там кількість вбитих росіян, яких взяли в полон. На що наш уповноважений президента з прав людини попросив, а дайте нам, власне, докази, інформацію про те, ми будемо розслідувати. Якщо такі факти і випадки були, ну, вгадайте, чи надала ООН якісь ці докази? Ну, звісно, ні.
І Лубінець тоді заявив, що українські військовополонені знаходяться в нелюдських умовах, є багато випадків катувань, вбивств українських військовополонених в Російській Федерації, на що, в принципі, після цього звіту відбулась тиша. Ну і зараз, здається, коли Росія не допускає цю місію ООН до постраждалих районів, далі з боку ООН буде, буде знову тиша. Ну, от так відбувається. Тому, власне, здається, для ООН те, що їх не пустили туди, ще й добре. Ну, не пустили, та й не пустили.